Пізній сорт черешні, 29 червня 2024 рік. Сорт під назвою, він до мене потрапив, "Поникла". Цьогоріч має дуже гарний розмір. Великий, ось такий насичений темний колір. Як завжди, не тріщить. Прекрасного смаку. Зазвичай він в мене починає дозрівати від 5 липня. От. Вишні Сена, Дебрецені, Ботермо також ближче 10 липня дозрівають. Цьогоріч з таким теплим березнем все набагато раніше. Ось, не надзвичайно великий розмір, але для домашніх потреб такий прекрасний, я сказав би, розмір. Має таку еластичну шкірку, сильно тургорну, яка віддає гарний, красивий такий блиск. Форму така в нього серцевидна. Дуже смачна черешня на теперішній період. Є тут і врожай. Ось така черешня. Сорт "Поникла".